Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. З вами Семен Астапов. Сьогодні ми знову повертаємося до, скажімо так, базових прав, свобод та обов'язків громадян України. І ми продовжуємо тему сімейного права, а саме розлучення та як правильно пройти через цей процес. На жаль, не всі шлюби, скажімо так, залишаються дійсними, не все кохання є вічним, та доволі часто, на жаль, люди розходяться з тих чи інших причин, десь через недовіру, десь через щось ще. Тому варто зазначити, що це не тільки емоційно складний етап життя кожної людини, яка проходить через це, але і цей процес потребує певної уваги з юридичної точки зору. Про що варто поговорити в цьому відео з вами? Поки що я прошу вас поставити лайк, підписатися на мій канал, тому що тут буде багато цікавого про наші з вами права. По-перше, друзі, варто поговорити про види розлучення, які взагалі існують. Так? Тобто в Україні можливе розлучення двома способами. Перший спосіб – це розлучення через РАГС. Тобто, якщо обидва з подружжя не мають ніяких претензій один до одного, все окей, все добре, і відповідно вони звертаються до РАГС разом, подають письмову заяву, після того, як проходить один місяць, їх розлучають. Так? Насправді, на практиці цей строк може зайняти трохи більше часу. Чому? Тому що, зараз кажуть, у нас війна, там у нас деякі процеси застопорилися, все інше. Загалом це, як правило, на жаль, відношення працівників РАГС, всього іншого до своїх посадових обов'язків. Але тим паче можна констатувати факт, що у такому випадку за місяць-два вас розлучать, ви отримаєте свідоцтво про розлучення, як документ, який замінить вам свідоцтво про шлюб, і відповідно вам потрібно буде використовувати його до тих пір, доки ви не одружитесь вдруге, якщо взагалі одружитесь. І другий варіант – це розлучення через суд. І це якщо у пари є спільні неповнолітні діти, які є віком до одного року, і неможливо розлучитися зараз, так, тому що дуже маленька дитина. І або якщо у пари є якісь, ну, скажімо так, хтось не погоджується на розлучення, є якісь питання згідно сімейного кодексу, так, стосовно поділу майна, опіки над дітьми, аліменти тощо, тоді, звісно ж, правильніше запускати цей процес через суд. Також, друзі, нагадую вам, що наразі внесений законопроект, розглядається ініціатива стосовно можливості розірвання шлюбу з особами, які, якщо особа одна не мешкає, наприклад, з матір'ю та дитиною, і відмовлюється фінансово, скажімо так, підтримувати свою родину, у такому випадку хочуть дозволити розірвання шлюбу до досягнення дитини одного року.
Значить, що потрібно сказати про процес розлучення через суд? Друзі, варто зазначити, що розлучення через суд – це декілька етапів, і загалом, ну, на цю процедуру піде від 2 до 6 місяців на практиці. Тому, якщо ви плануєте наступне одруження, чи плануєте там поїхати з країни, де ви наразі перебуваєте, все інше, то варто розуміти, що це займе певний час у вас. Стосовно етапів, то перший етап – це подання позовної заяви, відповідно. Подання позовної заяви, вона подається до місцевого суду за місце знаходженням одного з подружжя. Якщо є діти, то разом з заявою подаються документи стосовно їх утримання та опіки. Так? Тобто, стосовно вирішення питань, у позовній заяві має бути зазначено: прошу суд, там, перше, розірвати шлюб, друге, наприклад, визначити місце проживання там, дитини там, з матір'ю, третє, четверте, п'яте, десяте. Так. Далі ви чекаєте відкриття провадження, призначається номер справи, призначається дата першого судового засідання. Ви це все можете подивитися за допомогою сайту, і не тільки це, взагалі можете по собі перевірити, може щось цікаве знайдете, таке іноді відбувається. Так? Стосовно сайту court.gov.ua/fair ви можете подивитися, чи є щось, чи нема, на коли призначено, і завжди, скажімо так, тримати руку на пульсі ваших судових справ. І іноді, звісно, <laughs> побачити про себе щось цікаве. Таке, на жаль, інколи трапляється. Ось, відповідно, як пройде судовий процес, залежно від того, наскільки він важкий чи легкий, так, він може розтягнутися, затягнутися чи ні. І, відповідно, суд вирішує питання, які були поставлені у вашій позовній заяві. Тобто, наприклад, якщо це просто розлучення, жодна зі сторін не хоче там отримання строку на примирення, все окей, суд вас розлучає, і рішення суду – це є ваш документ про розлучення. Якщо ж поставлені інші питання, то суд, відповідно, може тримати довше, оскільки є декілька позовних вимог, і, відповідно, це займе більше, більше, більше і більше часу. Більше того, не забуваємо, що якщо інша особа не з'являється, одна з двох, то мінімум одна неявка є законна, а далі вже залежно від причин, залежно від судді, залежно від багатьох об'єктивних факторів, на які, на жаль, не завжди можна впливати. І ви до цього маєте бути готові морально, емоційно і фінансово, звісно, тому що це все робота, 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 це все судові збори, це все там збирання доказів, скерування запитів, перше, п'яте, десяте. Тому, скажімо так, якщо це не просто банальне розлучення, а й тим паче встановлення там порядку спілкування з дітьми, якщо це, наприклад, поділ майна якогось, так, то це завжди доволі такі, скажімо так, недешеві проекти, так, для клієнта, звісно ж. Ось стосовно розподілу майна, тепер, що нам варто сказати, ми дуже коротко по цьому пройдемося, тому що суд, як відбувається поділ майна? Все, що нажите в шлюбі, вважається спільною сумісною власністю. Але, знову ж таки, друзі, наразі, скажімо так, суди дивляться, хто який внесок зробив в те, щоб це майно стало спільною сумісною власністю. Тобто, якщо раніше, там, ще там, до 2014, наприклад, року, 2015 було так, що все, що в шлюбі, там дружина гарна, наприклад, чоловік заробив, або чоловік гарний, дружина заробила, так? То все навпіл. Зараз не зовсім, тому що другий з подружжя, який подає на поділ, наприклад, так, ну, там, наприклад, візьмемо ситуацію, що там не знаю, там, ну, будь-хто, чоловік там не працював, жінка працювала, жінка не працювала, чоловік працював, звертається до свого, відповідно, колишнього або колишньої і каже: ось все, давай 50 на 50. Зараз потрібно буде підтвердити доказами, яка участь приймалася для того, щоб це майно стало, скажімо так, спільною сумісною власністю. Тобто не так просто навпіл розділили і все. Тут потрібно, відповідно, також пам'ятати, що є деяке майно, яке не підлягає розподілу. Не підлягає розподілу, наприклад, по-перше, спадщину, тобто майно, яке отримане у спадщину, і, відповідно, подарунки. Вони залишаються в особистій власності одного з подружжя. Також, друзі, важливо сказати, що навіть якщо ви розлучитесь і, наприклад, не вирішите ваш режим майна під час розлучення, а відкладете це в довгий ящик там на 5-10 років, коли ви будете продавати майно, яке там залишилось тим чи іншим чином за вами, навіть якщо воно оформлено просто на вас і не було ніяких там ні домовленостей, ні шлюбного договору, то що вам потрібно буде шукати свого колишнього або колишню, йти до нотаріуса і отримувати його згоду на те, щоб перепродати це майно чи щось ще з ним зробити. І тому, відповідно, краще це все регулювати. Ще от під час почали розлучатися, одразу всі питання закрили і живете собі своє найкраще життя з іншими людьми. Які є поради та які важливі моменти, на які я рекомендую вам звернути увагу, але, звісно, це завжди лише ваш вибір. По-перше, це шлюбний договір. Як показує практика, він нівелює просто 90% всіх питань. Так, підписали шлюбний договір, можливо уникнути тривалих судових процесів по поділу майна, по ньому все зрозуміло одразу, на підставі шлюбного договору, на підставі документів, все раз-раз, пореєстрували, все, до побачення. Нагадую, що шлюбний договір регулює лише майнові питання. Особисті питання він ніяким чином не регулює, друзі. По-друге, це, звісно, якщо справа є важкою, тобто не просто розлучились і все, так, а там і поділ майна, і, наприклад, і порядок спілкування з дітьми, то, звісно, я вам рекомендую залучати адвоката завжди у такі процеси. Чому? Тому що так, це стане певних грошей, але, скажімо так, це фактично ваш спокій, перш за все. І, відповідно, ваша можливість бачити з дітьми, ваша можливість отримати те чи інше майно і ваша можливість зробити певні інші речі залежно від справи. І, відповідно, друзі, звісно ж, важлива психологічна підтримка. Ніколи не нехтуйте цим. Чому? Тому що це дійсно доволі важкі емоційно процеси, і як би там хто не казав, та от вона там чи він, колишній, колишня, я його бачити не хочу, знати не знаю. Ні, друзі, це дійсно важко, тому що все одно ми, звісно ж, любимо пам'ятати лише погане стосовно там, так, колишніх там чоловіків, жінок, все інше. Але все ж таки були позитивні моменти, і інколи, друзі, я завжди клієнтам рекомендую, коли приходить клієнт з поділом майна, я кажу, давайте я зателефоную його або її адвокату, і ми спробуємо домовитися. Так, ми спробуємо домовитись, якось знайдемо, трохи посваримось, трохи той, трохи цей, і після цього ми знайдемо якісь, скажімо так, пункти, на яких ми можемо зійтися, десь там щось вони нам там дадуть більше, десь ми дамо більше, або може і не дамо, і вони може не дадуть, а там як буде, так буде. Тому що, друзі, суд, перша інстанція – це мінімум. Мінімум.
6 місяців, а може і більше. Тому, ну, в кожного практика своя, це я розповідаю про практику, як це загалом буває в мене з моїми категоріями справ. Тому, друзі, в якості висновку варто зазначити, що завжди вирішуйте всі питання стосовно майна, порядку зустрічі з дітьми під час розлучення, не через 5 і не через 10 років. І я вас дуже прошу, вирішуйте все на паперах, тому що дуже багато ситуацій, коли подружжя каже, да слухай, да ми там 100 років прожили, ми там все, так, по телефону вирішимо туди-сюди, а потім починається, хтось щось згадав, хтось там поганий, хтось гарний, все інше. І починається. Ой, дитина завжди хворіє, це типу класика. Ой, що ще, ой, щось те, ой, щось це, ой, замки поміняли на квартирі, інше. Тому, друзі, краще це все, не сідаючи в цю лодку під назвою «Невирішення питань після розлучення», краще вирішили одразу і живіть собі спокійно. Друзі, кохайте один одного і завжди пам'ятайте, що справжнє кохання потрібно завжди берегти. Дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал, тут буде багато цікавого про наші з вами права.